Доброго дня, мене звати Ірина Склокіна, я є історикиною, працюю у Центрі міської історії. І сьогодні я би хотіла поговорити про е, учасницьке планування і конфлікти навколо спадщини. Е, ну, тема спадщини загалом дійсно є дуже конфліктогенною, тому що ми всі її дуже любимо, вона викликає у нас дуже багато сильних емоцій. І е, також є кілька таких вагомих причин, чому саме навколо спадщини дуже часто виникає, якщо не скандал чи колотнеча, то принаймні дуже багато сильних почуттів і стикаються багато різних інтересів. Ну, по-перше, спадщина завжди є багатозначною, вона є багатошаровою, дуже часто вона відсилає до минулого, в якому були дуже різні періоди існування якогось об'єкта чи явища, нею користувались дуже різні люди з різними належностями, вони могли представляти різні релігійні спільноти, різні соціальні групи, спадщина могла переходити з рук в руки, і тому вона неминуче несе на собі сліди цієї тривалої історії. Так? І тому кожен об'єкт спадщини можна інтерпретувати дуже по-різному, і навколо цього завжди виникають, ну, різноманіття думок. По-друге, спадщина, яка перебуває в, особливо в міському просторі, те, що для мене ближче, як для працівниці Центру міської історії, то тут стикається дуже багато інтересів, характерних саме для міста і для розвитку міста. Бо коли ми говоримо про спадщину, то маємо на увазі не тільки збереження, але й її розвиток. Так? І для міст сьогодні ми маємо процеси урбанізації, які жваво дуже тривають і, здається, будуть тривати також і в майбутньому. І цей активний міський розвиток ставить певний виклик до збереження, і навколо цього також неминуче будуть конфлікти. Ну і, звичайно, що кожен об'єкт також має багато так званих стейкхолдерів, тобто учасників чи зацікавлених сторін, які мають часто різні або і протилежні інтереси. Наприклад, якщо ми подумаємо про якийсь будинок в історичному центрі міста, то його такими боками, учасниками цього процесу будуть мешканці, також міська влада, скажімо, інтереси якогось бізнесу, який розміщується на першому поверсі чи хоче заволодіти всім будинком. Також будуть інтереси всіх інших мешканців міста, які користуються, ходять цією вулицею, а також туристів, які в це місто приїздять, і, власне, так далі, так далі. Дуже багато <clears throat> різних сторін, які часом будуть мати зовсім відмінне уявлення про майбутнє цієї спадщини. Ну і крім того, дуже важливо, що взагалі, напевно, для плюралістичного суспільства дуже характерно визнання нормальності конфліктів і того, що різні інтереси є, власне, нормою, так? І для ну, розв'язання цих конфліктів, власне, провадить до вибору найкращих рішень для майбутнього. Тобто конфлікти можуть бути не тільки прокляттям, але й джерелом, власне, най-найкращих розв'язань для певного об'єкта. Ну і яка, власне, відповідь може бути запропонована щодо можливостей того, щоб розібратися із такими конфліктами навколо спадщини? Ну, таким, напевно, золотим стандартом і певним таким культом є вже згадане мною таке партисипативне планування, так, тобто ідея про те, що розвиток спадщини в місті, зокрема, може бути керований певним консенсусним, можливо, документом чи набором якихось рішень і документів, які творяться в такому діалозі, змаганні, розмові між усіма зацікавленими сторонами, так? Тобто не тільки міською владою чи національною, наприклад, владою, центральною владою десь там в Києві, не тільки відповідальність лежить на експертах, які знаються найкраще на спадщині і збереженні, ані тільки, наприклад, мешканці, які були би залишені на призволяще там з їхнім неперемонтованим фасадом, але лише спільний діалог може провадити до найбільш сталих рішень і до такого сталого розвитку. Навіть є такий певний, я би сказала сьогодні, культ таких магічних чотирьох літер. Англійською це звучить як пі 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 пі, тобто Private Public People Partnership. Те, що раніше теж було таким певним, певною ідеєю, яка мала стати чарівним ключиком і відкривати усі двері, яка називалась як Private-Public Partnership, тобто кооперація або взаємодія між владою і бізнесом, так, тобто публічна влада і приватні підприємці, які мали би інвестувати в розвиток, мали би надавати кошти, і, власне, міська влада, яка творила би найкращі рамки юридичні, правові і процедурні для того, щоб це втілювати в життя. Але очевидно, що такий підхід був дуже недосконалим і в тому числі великі проекти інвестицій в рамках Є С, в тому числі, наприклад, для відновлення або відбудови спадщини, розвитку спадщини в країнах Центрально-Східної Європи, чиїми, власне, слідами іде і буде йти Україна, очевидно, чим більше вона буде інтегруватися до європейської спільноти.
То, власне, отакі формати, де партнерами виступають лише влада і бізнес, вони часто були дуже недосконалими, шкодили спільноті, виявлялися такими хибними, що вони просто були провальними. Так? Тобто справа не в тому, що ми всі, не знаю, демократичні люди і любимо ліві погляди, і хочемо підтримувати спільноти, громади і людей, але справа в тому, що без залучення спільнот і людей наші рішення будуть дуже недосконалими, вони просто будуть провальними і не вестимуть ні до жодного розвитку. Тому, напевно, що десь ось ця ідея про включення іще третьої букви, тобто people, до цієї пі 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 пі, є таким важливим кроком. Але наскільки, власне, на практиці вдається реалізувати якісь ось ці такі підходи до інтеграції різних стейкхолдерів для розв'язання конфліктів? І тут я би хотіла навести такі два мої улюблені приклади із великого проєкту, в якому я брала участь, який називається «Відкрита спадщина» Open Heritage. Це був проєкт, в якому брали участь шістнадцять країн-партнерів в Європейському Союзі і в Україні, і в рамках якого ми досліджували проекти адаптації, зміни функції історичних будівель в різних контекстах, в містах і в селах. І це були будинки, руїни і великі території. І тут я би хотіла розповісти про два приклади, в одному з яких в обох були присутні суттєві конфлікти і між багатьма, власне, сторонами. Один із них є вже доволі на такому зрілому етапі розв'язання, другий, навпаки, є радше з таким відкритим, невідомим фіналом. І тут я би хотіла оповісти про екс-Ротапринт. Це, власне, проєкт розвитку в колишній фабриці друкарських верстатів Ротапринт, дуже славетна фірма, яка мала величезну фабрику в Берліні, <clears throat> яка, власне, закрилася внаслідок економічних трансформацій і деіндустріалізації в кінці вісімдесятих років. І, власне, <clears throat> тривалий час це було місце, де за дуже невеликі кошти різні ініціативи, виробничі, так і мистецькі, і соціальні, орендували просто площі, тобто це був такий низовий органічний розвиток до того моменту, коли муніципалітет на початку двотисячних у Берліні вирішив максимально приватизувати різні об'єкти для того, щоб балансувати свій міський бюджет. І в тому числі була ідея про такі великі пакетні продажі багатьох нерухомостей у місті, часто великим міжнародним інвесторам, що мало би вести, звичайно, до збільшення капіталізації. Воно вело також, безумовно, до спекуляцій на ринку нерухомості, до того, що викидались ці мешканці або користувачі, і заходили великі бізнеси, які, ну, залишали лише суто комерційні функції у цих просторах. І, власне, натурально, що стався цей конфлікт між орендарями, серед яких були дуже активні митці, які, власне, заснували асоціацію під назвою «Екстра та Принт», яка поставила за мету розвиток цього комплексу, цієї великої комплексу будівель, саме на основі визнання цінностей, соціальних цінностей, власне, орієнтованих на спільноту, на підтримку місцевих мешканців і економічного, не суто ринкового, але економічного розвитку. І, власне, вони включилися в таку боротьбу також із у конкуренції із дуже великим міжнародним інвестором, який, проте, власне, провалив оцю от купівлю, велику пакетну купівлю, в яку входив цей комплекс. І саме завдяки залученню великої кількості інформаційного тиску, тобто медіа, і завдяки власній репутації, оця організація, в якій вели перед митці, змогла, власне, переконати також міську владу розглянути зовсім іншу опцію майбутнього для цього місця. І вирішення було знайдено у дуже цікавій такій юридичній площині, яка доступна в Німеччині і, на жаль, не присутня в багатьох інших контекстах, але я думаю, що варто взагалі обговорювати в українському контексті якесь розширення юридичних рамок, власне, для використання історичних будівель. Це, власне, так званий Erbbaurecht, тобто таке спадкове право для будівель, яке означає право довготермінової, це близько ста років, оренди певних будівель, якщо вони мають спрямування для, власне, спільноти, для соціальних певних цілей. Йдеться про те, що ви не мусите мати десь величезну купу грошей для того, щоб купити шматок землі, в тому числі той, на якому стоїть будівля. Але ви можете просто щороку виплачувати певну суму і, власне, таким чином орендувати цю ділянку. І, власне, дуже цікаво, також цікавий гравець у німецькому контексті. Це були дві такі штифтунг, окей, організації, які називаються Тріас і Маріон, які, власне, забезпечили ось цю можливість, виступили як третя сторона для розв'язання цього конфлікту. Вони, власне, придбали ось цю землю, яку далі за правом Erbbaurecht орендувала асоціація Екс-Ротапринт. І таким чином вони змогли розв'язати ще один пекучий конфлікт, який назрівав, власне, вже не між міською владою і асоціацією Екс-Ротапринт, а вже всередині самої асоціації, тому що дуже цікаво, що ось ця перспектива, власне, викупу комплексу для самих учасників ось цієї низової ініціативи стала величезною спокусою, тому що вони зрозуміли, що вони також зможуть використати це для власного прибутку, так, не будучи великим інвестором, але тим не менше вони могли би розглядати якусь, власне, суборенду, тобто або якусь приватизацію частин, власне, цього комплексу. І для того, щоб відвернути ось цю перспективу, власне, конфлікту між тими, хто є більш спрямований на підтримку спільноти, і тими, хто є більш спрямований на приватний інтерес, власне, ось ця процедура залучила ці два, дві, якби, доброчинні оцих асоціації. Ну і дуже цікаво, що, власне, є також дуже цікава ще одна юридична можливість, яка дає, власне, оцей формат вирішення подібного роду конфліктів, яка називається ге ге ем бе ха. І ця абревіатура магічна означає, що ви є не просто неприбутковою організацією, як в українському контексті ми добре знайомі, так, що ви є ге о, і це означає, що ви є non-profit, так, тобто ви не робите прибутку, але ось в німецькому контексті є оця особлива форма, яка передбачає, що ви є неприбуткові, але це не означає, що ви не можете робити прибуток. Тобто ви можете мати прибуток, якщо ви інвестуєте його далі знову в розвиток якихось соціальних цілей, громадських цілей, цілей на благо спільноти. Так? І, власне, ось цей Екс-Ротапринт і досі існує, дуже успішно розвивається на базі того, що третина їхніх приміщень здається дуже недорого в оренду на виробництво різним майстерням, друга третина віддана під різні соціальні і спільнотні проекти, такі як школа для важких підлітків, мовна школа для мігрантів. І третя частина, власне, орендується митцями і різного роду креативними індустріями. Тобто таким чином цей конфлікт був розв'язаний за допомогою кількох, власне, юридичних, юридичних рамок, які дозволяють Власне, ось цю партисипацію, тобто участь людей з, з оцих grassroots, тобто таких низових ініціатив, не тільки у форматі надання голосу, що відбувається дуже часто, наприклад, в українському контексті, так, коли ми маємо громадські слухання, ми маємо медіа, ми маємо будь-які інструменти своєї репрезентації, коли ми говоримо, говоримо і говоримо. Але ні, саме у форматі участі у питаннях власності, зокрема радикально важливих питаннях власності на землю і будівлю, коли там надається право участі не тільки капіталу і не тільки владі, але також низовим ініціативам, громадам, групам, асоціаціям. Тільки тоді, власне, ця участь стає справжньою і серйозною. Це участь, яка йдеться про право на ресурси, а не тільки про право на представлення чи право на голос. Окей, і другий приклад, який, можливо, трохи ближчий до нас, можливо, трохи теж такий цікавий, тим, що він не, не має такого чіткого завершення, і ми ще не знаємо, як буде розвиватися він далі. Це є приклад єврейського кварталу у Будапешті, де, власне, подібно до українського контексту, також, власне, знищення, убивства євреїв в часи Голокосту, Другої світової війни привели до, якби, спорожніння і зникнення, власне, тієї спільноти, яка творила спадщину. І, власне, ця забудова, дев'ятнадцятовічні прекрасні будинки, тобто цілий квартал, вона була, стала соціалістичною власністю, перетворилася на такий житловий квартал робітничого класу, де переділені ось ці квартири містили багато сімей. І, власне, в кінці соціалізму, так само подібно до українського контексту, прийшли процеси приватизації. Дуже часто ось ці приватні хижі девелопери, які викидали людей, приватизовували будинки, зносили будинки, в тому числі історичні і важливі, забудовували або перебудовували будинки. І, власне, такий актор новий, який з'явився, увійшов у гострий конфлікт із цими процесами, стали захисники спадщини, професіонали, які ходили від будинка до будинка, інтерв'ювали людей, збирали інформацію про спадщину і домоглися, власне, в дев'яностих роках надання статусу охоронюваної території для цього кварталу. І, власне, вони ну, дуже активно критикували міську владу, в тому числі владу конкретно цього району, тому що в Будапешті на той час дуже велику кількість прав було передано на рівень районів, і, на жаль, саме цей район не вирізнявся взагалі якоюсь активністю, тобто він практично все віддавав тільки на поталу капіталу, тобто не брав якоїсь великої участі у цьому конфлікті. Ну і потім двотисячні роки, тобто масовий туризм, прихід дуже великої моди на подібні райони привів до ще більшої фрагментації і конфліктів, тому що з одного боку утворилось одразу кілька зацікавлених осіб у тому, у сторін, які хотіли би ревіталізувати єврейську спадщину кварталу. Можна говорити, по-перше, про мешканців євреїв, які жили, також залишались і протягом соціалістичного часу. Це люди, які, як правило, не мали особливо вираженої якоїсь етнічної ідентичності чи релігійної. Вони мали якийсь свій особистий сімейний стосунок до цього району, вони замешкують його і вони, ну, знають його з повсякденного боку. З іншого боку, з'явилася у місті ортодоксальна єврейська спільнота людей, які приїхали в це місто, але також мали, очевидно, велике право на інтерпретацію цієї єврейської спадщини, на присутність, і вони є присутні там також в міському просторі. А з третього боку, це інтереси комерційного туризму, який почав дуже активно експлуатувати взагалі єврейську тему і особливо міжнародну подорож людей з діаспори, єврейського походження, які почали вчащати у такі міста, як Будапешт, Прага, Краків, інші міста, де почалась активна комерціалізація єврейської спадщини, були створені не тільки музеї, але також тематичні ресторани, якісь місця розваг, також створювалися якісь місця пам'яті. І таким чином видно, що, власне, говорячи про конфлікти, ніколи не можна лише обмежуватись цим абстрактним окресленням як громада. Тобто, бо що ми маємо на увазі, коли ми говоримо про громаду? Насправді ми можемо бачити, що громада є дуже поляризована часом, що вона складається з дуже різних інтересів. Так? І якщо хтось би почав говорити про інтереси єврейської громади, єврейського кварталу Будапешту, це було б просто нонсенсом, тому що це дуже різні групи людей, які мають і дуже різні інтереси.
Ну і крім того, власне, дуже цікавий феномен, який виник і почав змінювати обличчя цього району, це так звані е, зруйновані бари або бари-руїни, такі ruined pubs, які, я думаю, стають все більш популярні також і в українському контексті. І от, власне, в дві тисячі першому році відкрився перший такий бар. Йдеться про те, що, власне, в цьому кварталі тривалий час через ці конфлікти не відбувалося реновації, будинки дуже сильно занепадали, так як вони були занедбані і в соціалістичний час, і, власне, мешканці були роз'єднані, тобто муніципалітет не фінансував якусь реставрацію цих будинків. То, власне, різного роду неформальні бари змогли за дуже невеликі кошти <clears throat> орендувати внутрішні дворики у цих дев'ятнадцятовічних кам'яницях, власне, відкриваючи там не тільки комерційні простори, але також і культурні. Тобто багато з цих перших піонерських, так би мовити, пабів, вони містили не тільки випивку, але також театральні вистави, літературні читання, один навіть мав бібліотеку, тобто якісь такі концерти, події, тобто які дійсно мали таке сильне соціальне спрямування. Ну і, власне, ця перша хвиля, вона зробила цей район популярним, привабила неймовірну кількість місцевих відвідувачів, але також і туристів, і зробила, звичайно, парадоксальним чином також внесок в надмірну туристифікацію району. І самі ці бари почали потерпати від конфліктів із місцевими мешканцями. І, власне, в цих обставинах у Будапешті також почався новий виток, власне, спекуляцій нерухомістю. І, власне, ось ці перші бари, вони змінилися вже більш комерційними підприємствами, які мали платити вже вищу орендну плату через те, що район ставав все більш популярним, і оці власники, приватні девелопери, які викуповували, приватизовували ось ці кам'яниці, вони вимагали все більшу плату. І яка ж, власне, відповідь може бути на такого роду дуже такий складний багатосторонній конфлікт? Тут можна навести приклад одного із таких зруйнованих пабів, який називається Szimpla Kert, який, власне, від самого початку мав дуже велику, скажімо, спрямованість на соціальні і спільнотні цінності, який старався розвивати культуру і робити передусім внесок у спільноту. І, власне, вони зрозуміли, що їм потрібно вживати ще більше кроків для того, щоб це місце було не чисто комерційним, але все-таки несло користь для місцевих мешканців і спільноти. І вони роблять дуже багато, наприклад, для того, щоб залучати і працевлаштовувати місцевих мешканців, організують такі речі, як важливі для, скажімо, соціального блага, такі як фермерський ринок місцевих продуктів, або займаються також апсайклінгом використаних речей, проводять багато якихось безкоштовних подій саме для спільноти і для місцевих. І також, власне, вони намагаються публічно комунікувати ось цю свою думку про необхідність не чисто комерційного розвитку, але також включення соціальних цілей, для чого вони, власне, заснували навіть спеціальний такий відділ із публічної комунікації, де вони намагаються доносити свою позицію до місцевої влади і до мешканців про ось таку необхідність обмеження туристичного потоку. Ну і, зрештою, закінчу якби таким відкритим фіналом, але також ідеєю, напевно, для розв'язання цього конфлікту навколо єврейського кварталу. Воно прийшло, в, по-перше, в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли муніципалітет ухвалив довготривалу стратегію розвитку цієї території, де принаймні задекларував дуже важливу участь дуже різних стейкхолдерів, зацікавлених сторін у цьому розвитку, передусім з основою, з основним акцентом на збереження місцевих мешканців, запобігання джентрифікації, запобігання комерційному виселенню мешканців, також екологічний розвиток і збереження спадщини, як дуже важливі аспекти. Ну і потім в дві тисячі дев'ятнадцятому році у Будапешті змінилася міська влада і вперше прийшла опозиція до Орбана, що, власне, дало дуже позитивний поштовх для розвитку і дійсно надію на підтримку таких демократичних низових процесів участі у міському плануванні. Вихід із оцих багатоманітних конфліктів, він ніколи не є простим. Так? І в цьому випадку ми бачимо, що міська влада або інші актори можуть пропонувати якісь рішення, можуть е, тільки... Але передусім це буде, ну, скоріше за все, просто таке перебування в діалозі і перебування в довготривалому, в довготривалих переговорах щодо тих чи інших рішень. Тобто цей конфлікт, як і багато інших, він не має ніякого завершення, але він просто показує, що це є безкінечний процес пошуку найкращого рішення і також пошуку можливих процедур і форматів залучення. Так, тобто ми ніколи не можемо сказати, що участь є достатньою, чи що той чи інший конфлікт завершився назавжди. Тобто триває динамічний розвиток, триває життя цієї спадщини, і йдеться, власне, про те, щоб дати можливість не закрити якісь можливості, але навпаки відкривати можливості для того, щоб цей діалог тривав.